І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні вроді би п'ятнадцята серія, як ми граємо в Dictators No Peace. Та. Нам треба ще захватити вісім країн. Але тоді буде коротке відео, так що я би ще рекомендував ще трохи поторгуватися з іншими країнами. Добре, починаємо. Ну, давайте спершу захопимо Тайвань, було би непогано. Прокачуємо армію і нападаємо. Так, армію я зібрав, і ми нападаємо на Тайвань. Ядерку я, скоріше всього, пущу на Індію. А так то зараз я би дуже сильно хотів захватити Іран. Коли ми захватимо Тайвань, я би захватив Іран. Хоча Іран такою ж самою силою, як Турція, так що спершу було би вигідно захопити Турцію, а потім вже напасти на Іран. І та, скоро я захоплю Азію, а, мо... а потім ще й всю Євразію. А щоб захопити всю Аразію, Євразію, треба ще Саудівську Аравію взяти. Але вони не такі сильні, як Іран або Турція. На Тайвані ми виграли. Прокачуємо производство. Так, зараз прокачаємо армію на Тайвані. Так, все, зараз прокачаю армію і нападемо на Турцію. На Турцію ми вже напали. Швейцарія може піти наступною. Це можна сказати. Та. Ем, Швейцарія — це така ж сама армія, що й в Ірана, тільки без воєнно-морського флота. А Саудівську, та, давайте після Турцію захопимо Саудівську Аравію. Думаю, в нас добре получиться. Опа, на літак треба збити. Так. Та, ми виграли. Производство прокачали. Тепер армія, але Турція сильна країна, так що доведеться отак прокачати. І думаю, взагалі такі сильні країни, отакі як США, і всі на п'ять зірок треба прокачувати не на чотири, а повністю на сто. Думаю, було би добре прокачати. Так, нападаємо на Швейцарію. Я США хотів повністю прокачати, тільки В В С прокачав не, повні... не повністю. Так, блін, треба вісім тисяч. Ну нічого. На Турції ми все прокачали, тут теж все добре. Саудівська Аравія сто відсотків піде наступною.
Так. Угу. Філіппінів повстанці на тридцять. У них на тридцять повстанці. Так, ми виграли, то понятно. От мене Філіппіни інтересують. У нас сорок, а тут тридцять. Ну нічого, ми встигнемо прокачати, в нас получиться. Прокачуємо производство, сиродільний завод, часовой завод, ринок золота. Медикаменти, готово. Прокачуємо армію. І нападаємо на Саудівську Аравію. Так. У нас є одна країна Буркіна Фасо. Ем, вона десь є в Африці, а от вона. Там японці її хотіли забрати, але ми їм не дали. А зараз на, фі... на, пі... на Філіппінах. Так. Треба їх прокачати назад. Опана, ми виграли. Вертаємося назад. Прокачуємо производство. О, нефть, то, то, хор, то дуже добре. М Не хватає, о. Далі піде в нас Іран, як я думаю. Та, він піде. Так, армію ми зібрали, нападаємо на Іран. Так, Ангола. Японія хоче забрати Анголу. Скоріше всього, ядерку я кину на Японію. Сто процентів, вот. От сто процентів, говорю, кину на Японію. Ніяка інша країна. Я, ну може на Італію кину, але скоріше всього думаю на Японію. А, то то всього лиш повстанці. Так, ми тут зробимо производство, прокачаємо. Фруктової ферми готово. Тепер армію. Думаю, її треба на три зірочки, все інше на два. Отак от. Хм. Далі в нас піде, напевно, Північна Корея. Так, армію я прокачав. Нападаємо на Північну Корею. Нам ще три країни. Коли ми захватимо Північну Корею, буде дві. Я думаю, захвачу, я думаю, Фінляндію і, може, Швецію. Десь так. А та я в Данії хотів прокачати, вроді би.
Ну і тут. Ладно, потім прокачаю. Так, і у війні ми виграли. Тільки угольні шахти, все понятно. Прокачуємо тут армію. А, та, хочу сказати, Ангола. А, точно, вот тут японці все поламали. Але ми все прокачаємо назад. І зб'ємо цей літак. І у Малі були повстанці. Ми тут теж прокачаємо армію, все як було. Так, ми вже напали на Фінляндію, наші війська йдуть. Ще дві країни. Після Фінляндії якраз буде Швеція. Так. Швеція, як я бачу, сильніше за Фінляндію, але в неї така ж сама сила, як в Саудівської Аравії. От. У цій війні виграли ми. Ми прокачуємо производство. Армію давайте до трьох. А зараз ми завоюємо Швецію. Так, на Швецію ми зараз нападемо. Получимо ядерку. Кинемо на Японію. А потім поторгуємося з іншими країнами. Так, і ми виграли в цій війні. Прокачуємо производство і армію. Ну, блін, як завжди не хватає. Ну, нічого. Так, блін. Опа, на цей літак треба збити. Армію в Швеції я вже прокачав. Тепер дивимося, як ця ядерна ракета ударить по Японії. І опана, удар. Але як наскільки я знаю, нам зараз дадуть рекламу за ядерку. Ні, рекламу нам не дали. Жаль, що не дали. Ну, ну, але нічого. Ех. Добре, зараз давайте поторгуємося з іншими країнами. Так, перший наш покупець це буде Австралія. Думаю, ми купимо у неї багато риби. Я би її дуже багато хотів мати. Ого, цілих шістдесят купили. Давайте до Індонезії підемо.
Чай. Опана, зараз візьмемо чая. Десь так тридцять. І духів. Можна аж сорок брати. Давайте продамо коврик. Ні, краски давайте, вони нам не дуже сильно потрібні. Конів продамо. Шерсть. Мед, порох. Велосипеди, і думаю, хватить. Так, зараз у індусів щось купимо. Давайте дуже багато свиней купимо. Думаю, вони будуть нам потрібні. Підемо до Омана, хоча Оман ми захватили, але все одно як, якимось чудом ми можемо у нього купляти. Хоча ми, може, купляємо у звичайних жителів. Напевно, так. У італьянців зараз щось купимо. Так. Опа, на пістолети. Вони нам будуть потрібні. Ладно, давайте тридцять. Ех, ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!